Щоб здійснити мрію, треба вивчити англійську. Досить відкладати мрії на потім. Прийшов час навчатися по-новому. Від творців школи англійської Study Less. Унікальна платформа, що переверне ваше уявлення про навчання. Study Place представляє курс «Робота мрії». Зірковий експерт.
French компании. Вот это, в общем, это просто
Аплодисменти Дмитру Борисову. Це був неймовірний виступ.
Концентрат практичних знань.
Як монетизувати свій талант?
Реальні історії.
Моя відправна точка у бізнесі – шкільний вік.
Реальні драми.
Я занадто недосвідчений, я не вмію, у мене немає хисту до підприємництва.
Дієві стратегії.
Знаєш, не знаєш, пробувати і діяти.
Актуальна англійська. Три рівні складності. З англійським дубляжем і субтитрами.
Approach the problem creatively.
Без правил. Без виснажливого зубріння. І з простими лексичними вправами. Робота мрії. Курс від Дмитра Борисова, де ви дізнаєтеся, як монетизувати свій талант і прокачаєте англійську на тему маркетингу. Вже на Study Place.